Давайте згадаємо, що, наприклад, є гвинтівка «Володар Обрію», у якої куля 12,7, а гільза в півтора рази більша від калібру 14,5 мм. І там початкова швидкість там більше 1000 метрів на секунду чи щось таке.
Ну, вони зупинилися на 1007 по останнім характеристикам, 1007 метрів на секунду. Це дуже велика швидкість.
І дуже потужний постріл. Ми принагідно вітаємо наших колег із цим безумовним досягненням. Я думаю, що всі глядачі нашого каналу вже чули про новий снайперський рекорд в бойових умовах, поставлений якраз із цієї гвинтівки. Але треба розуміти, що, ну, по-перше, гвинтівка ця, наскільки я розумію, існує в єдиному екземплярі. Ні?
Вже є якась кількість їх. Питання поки що відкрите відносно набою. Набій – це основа будь-якого снайперського комплексу, і я поки не бачив, а поки не бачу, я не можу оцінювати.
Абсолютно вірно.